Хтось захоче.
Ні,
Можливо, його ніхто не захоче підписувати.
Зараз.
Якщо ознайомились, поверніть, будь ласка. Добре?
Тоді в порядку денному повинно бути.
Кому еще не хватило акта?
Я можу передати.
Шановні,
А мене акта немає, дайте мені акт.
Аж цікаво, яким чином встановлено порушення, якщо нема зафіксованого.
Зафіксовано, да.
Дивна позиція комісії. Прошу. Новий спосіб фіксації порушень.
Ну, тут воно статус, виходить, загальновідомого отримує, тому що в соціальній мережі, які читаю дуже багато
Але ну, по-перше, треба встановити порушення. Не є підставою того, що є зафіксовані факти, хто каже, що це порушення, хто встановив, що це порушення.
інфа, факти чи події фікс.
На підставах законів та скарга, по якій виноситься рішення, ну, мало.
Так акти складають лише ті, хто має права офіційного спостерігача.
Не складають, якщо зафіксовано, ну, про подію, позицію, якщо зафіксовано порушення, як оскаржено, дії чи бездіяльність.
Да, ну, смотрите.
Фактично всі, хто проголосує за постанову в такому вигляді, вони самі будуть порушені.
Дякую.
Кроме меня и заступника желают подписать акт.
Тоді нам ксерокопію дайте.
А?
Підписаних актів ксерокопію Зареєструйте його.
Да, конечно, да. Ну, ну, конечно.
Так покажіть в інтернеті.
Ну, конечно, покажемо.
Як може особа підписати акт, якщо вона не бачить інформації? Це виходить з ваших слів.
Почекайте, почекайте, почекайте. Ну, по-перше, якщо ви хотіли щось сказати на комісії, ну треба було попросити слова.
Ну, звичайно.
Це раз, це раз. Друге, всі вже ознайомилися з матеріалами і тому можуть, і тому можуть, ні.
Ми тільки роздали
І тому можуть члени комісії, які бажали, ознайомилися з матеріалами, і тому можуть висловити свою думку. Вони вправі самі приймати.
Так ви знаєте, у вас акт не складений, і тому в порядку денному треба було вам внести питання про складання акту спочатку, а потім уже долучати цей акт до постанови.
Давайте ми зробимо знову перерву на підписання і на складання акту.
Шановні, перерва 5 хвилин.
А ось є довірна особа, вона просить слово, в неї є право дорадче.
Ну, там
У нас перерва.
У нас перерва 5 хвилин.
Він просить
У нас ще не було засідання.
У нас перерва 5 хвилин. Ми ще не затвердили порядок денний.
А, в нас ще й не було засідання.
Ми тільки що що хочете.
А ну тоді я можу говорити, якщо не було засідання.
Будь ласка.
Вже підготовлено все, ви взяли, підписали акт. Ви особисто підписали, ви бачили, а всі інші підписують, тому що ви їм дали вказівку, чи як? Чи вже є якась домовленість?
Я не даю вказівок. Кожен член комісії приймає рішення таке, як він вважає за
Зрозуміло, але в чому правомірність такого прийняття?
Ніхто ні на кого.
Коли особи підписують просто документ, який ви роздали, все, без
На підставі чого складалася
Слухайте,
взагалі, без нічого.
постанова?
Вони нічого не бачили.
якщо ви
На підставі чого складалася ця
члени комісії,
Ви
постанова?
це...
розглядаєте, ви зараз підписуєте цей акт, тільки підписуєте.
Послухайте, чому ви мене постійно перебиваєте, не даєте сказати слово? Якщо ви працюєте на камеру, ну працюйте, ну не будемо з вами спілкуватися.
Я працюю не на камеру. Я хочу, щоб особа, яка відповідає дійсно за те, щоб контролювати порушення виборчого законодавства, це передбачено кодексом про адміністративні правопорушення, вона єдина особа, єдина, яка може чи хоче виконати такі обов'язки, ніхто більше не хоче цього виконувати. І виконання цього обов'язки ставлять їй за порушення, за ведення передвиборчої агітації. Тобто особа взагалі будь-яка, яка захоче скласти акт про порушення виборчого законодавства, буде вважатися, що вона робить політичну агітацію.
Та мова
І на підставі цього вже пишеться акт.
Мова йде не про те. Якщо не знаєте, про що говорите, будь ласка,
Він же не писав там голосувати за або голосувати проти.
послухайте, якщо не бажаєте, ваша інша думка, ну кожен має право на свою думку. Є одна думка, ми її обговоримо, що з нею далі робити, яким чином поступити. Це все буде на обговоренні. Чи звертатись туди, чи не звертатись, чи це абсолютно нікчемний документ, який треба не приймати.
Куди звертатися, я перепрошую? Куди звертатися, можна це уточнити?
Не перебивайте, будь ласка. Я ж вас не перебиваю.
До Центральної виборчої комісії.
Ну вас багато, я один.
Ні, так я ж просто не розумію. Я не перебиваю, я деякі моменти уточню, щоб для себе зрозуміти.
Давайте закричимо мене і все. А не треба.
Ви кажете, чи звертатися куди, чи не звертатися.
Обмежене засідання, щоб так члени особи.
Можна уточнити, куди звертатися?
До Центральної
Куди?
А оце зараз
виборчої комісії,
Ну так і скажіть.
вирішить,
там, де є в этом.
комісія,
Я уточнюю просто деякі моменти. Ви можете уточнити ваші слова?
куди вона має звернутися, зараз вирішить для себе комісія.
А можливо, комісія проголосує так, що нікуди не звертатися.
Да, да,
Да, може, да, все може бути,
Ви так впевнено говорите, що а зараз комісія проголосує, куди звернутися.
да, да. І комісія, ні, я казав, не проголосує, а вирішить.
А давайте, шановні кандидати, спостерігачі.
Не треба перебивати. А от що вона вирішить, комісія, то вона і вирішить.
Ну так якщо ж вона проголосує, то вже комісія
Так як ви
Якщо, ні,
вирішить.
можете говорити про те, що куди звертатися, якщо ще не встановлено факт, чи було порушення, чи ні?
чекайте, якщо комісія,
От про що ви говорите?
Ще акт не написаний.
Ви зараз впливаєте таким чином на комісію,
Ви вже вирішили це питання.
бо ви провокуєте подальші дії.
Ви вже вирішили, ви вже внесли в порядок денний про звернення. Тобто ви вже знаєте, що є, що особи підпишуть. Це свідчить про те, що вже давно все вирішено. Вами особисто, мабуть.
Як ви можете говорити про звертатися кудись, коли ще невідомо, чи було взагалі порушення, чи ні?
Є
І це взагалі вважається
Ви тільки зараз складаєте
Шановний,
порушенням чи ні?
акт.
шановний, ви вже зараз сказали, будемо звертатися.
Що, ну ви ж подумайте самі, що ви робите.
Про що звертатися?
Ви складаєте акт, а вже видали в порядку денному як про звернення.
Зараз комісія вивчає матеріали.
У вас факт такий тільки зараз відбувається. А ви вже видали до цього, вже видали в порядку денному про звернення на підставі цих фактів.
факт відбувся. Факт відбувся.
Для вас особисто відбувся, акта ще немає.
Відбувся факт. Факт відбувся ще напередодні. Сам факт.
Який факт? Закінчилось.
Давайте я нагадаю
Його
Уходите
про
треба
отсюда.
свідчення в суді.
за...
Давайте, які ви програли цей суд. Один же ви програли суд, якщо подання, які ви відхиляли на підставі недостовірної інформації.
Да-да. Ну, конечно, отдай.
2000 подань ви відхилили безпідставно. 2000 начебто дзвонили, суд підтвердив, що це неправомірно.
Передавай.
Так от я вам нагадаю, так само ви відхилили подання, які ви не зробили умови для того, щоб їх прийняти.
Передайте, пожалуйста, другим членам комиссии. Может, кто-то хочет.
Також суд підтвердив, що зобов'язані були здійснити це. Один тільки секретар комісії мав якусь хоробрість піти і дійсно сказати правду. І саме оце і є ця підстава. Тому що всі інші, ніхто не пішов і нічого не сказав, розумієте?
Ні, це ви теж не праві, тому що я наскільки знаю, що
І тільки... Це, ні,
Вы будете подписывать?
на Волині свідчили.
це і є ця підстава.
Подождите, дайте вон людям.
Бо такі особи і не потрібні
Дайте людям вон они
Ми ще не знайомі.
такій комісії, розумієте?
акты подписывать.
Особи, які говорять правду, не потрібні вам.
Чего спокойно?
І ця особа, яка дійсно хоче знайти правду, вона пішла і знайшла цю ситуацію, хоче
На 20.
Не дает.
скласти протокол. Вона хоче знайти свідків.
Идите.
Так у вас пошук свідків, у вас
Александра Александра
Як вас
виходить, ви
Александра, там люди
звати?
все схиляєте до того, що це є порушення виборчого законодавства.
хотят подписать.
Вибачте, нагадайте мене, будь ласка, як вас звати.
Розумієте? Виконання ваших обов'язків є порушення виборчого законодавства. Законодавства, яке ви трактуєте, так як ви хочете.
Нагадайте, будь ласка, як вас звати.
Що нагадати?
Як вас звати, я запитаю?
Віктор Вікторович.
А, по батькові. Віктор Вікторович. В суді комісія прийняла рішення, про яке ви так говорите гаряче щодо відхилення. Вона прийняла до того, як я тут появився. Коли я прийшов, як до того, як мене сюди призначили. Коли мене сюди призначили, я прийняв присягу, я ставив на комісії питання щодо повернення цієї постанови з метою внесення до неї змін.
Це мені, це моє.
Ну, что-то ваше, дайте акт туда подписывать.
А, підписувати?
Люди желают, конечно.
Комісія відхилила це питання.
А, я думала, це мені дали вже.
Нет, у вас он единственное число.
Я голосував за повернення, хочу вам нагадати.
Ну, сейчас
Комісія відхилила це
А,
сейчас
питання. Це є рішення комісії.
ну, все равно да.
Я маю виконувати рішення комісії. Мене не потрібно звинувачувати в тому, що тут я щось якось так не так організував по прийомці документів.
Я нічого не взяла, відмовилась.
Мене фізично ще не було
Я вас не
Галь.
призначено головою.
я звинувачую комісію всіх інших членів.
Галя, дай я подпишу.
Я ще до цього я знаю,
Галь.
Щас я поверну.
що
Галя.
Ну, щас я поверну вам.
ви сюди прийшли після вже цього факту. Мені це відомо. Мене з приводу цього немає до вас ніяких претензій. Я говорю, зараз ви видали акт і тільки зараз його формуєте, однак в порядку денному ви вже зазначаєте, що таке порушення відбулося і воно засвідчене актом. Розумієте? Це говорить про те, що ви вже знаєте про результат. У вас вже є домовленість. Так не має бути.
Ви маєте розглянути тут це на комісії, розумієте?
Зараз і розглянемо це на комісії.
Покажіть що, скажіть свою думку.
І покажемо.
Шановні, 5 хвилин закінчилось.
І покажемо.
Ну, то що всі члени
Та я за акт
Ви вже покажете по факту.
комісії, ну, про акт, члени комісії, які підписують, мають бути освітлені.
Не треба звинувачувати комісію
Ні, звинувачити не
Не просто.
тому, що
треба. Дивіться, ви слідкуйте за своїми словами.
Вони мають потім слідкувати.
Зараз йде мова про порушення виборчого законодавства. Ви повинні спочатку встановити факт, чи було, чи не було порушення, а потім вже розглядати, яким чином поступати комісії. А ви в своїх словах вже говорите про те, що ви будете кудись звертатися.
У мене прохання поставити дату складання, час складання акту.
Пане головуючий, пане голова, слідкуйте за своїми словами, бо всі ці слова будуть розцінюватися.
Час.
Якщо ви вже звертатися зібрались кудись, то це говорить про те, що
18:45.
Я сказав, що комісія вирішить, чи кудись звертатися.
ви знаєте, що ви не казали, що ви сказали, що будемо звертатися. Я тут всі присутні можуть підтвердити. То слідкуйте за своїми словами.
Значить, я оговорився, да?
Встановите спочатку факт.
Є таке. Якщо з комісії виходиш в другій годині ночі і з'являєшся в 9 вже тут, деколи буває людський так званий фактор, коли просто змучуєшся.
Але вони мають юридичне значення, пане голова.
І тому, будь ласка, і ще раз, не перебивайте, ну не Верховна Рада. А от. І тому
Я так думаю, що ви одного члена, ми 10 членів затвердили технічних працівників, а ви зекономили гроші, мабуть, і одного не взяли чи двох не взяли. Мабуть, треба було технічних працівників взяти, не ваша справа плакати
я
Або помічника художника трохи.
розкладувати. І технічні працівники повинні розкладувати ці плакати.
доповідаю, комісія має виконувати вимоги закону. Відповідно до вимог закону 9 числа сьогодні мали бути передані інформаційні плакати кандидатів дільничним виборчим комісіям. Плакати в зв'язку з змінами до кошторису і іншими питаннями, які вирішувала Центральна виборча комісія, вони не залежали від нас ці питання, нам плакати надавала Центральна виборча комісія. Вони прибули вчора, мабуть, близько 7-ї. Коли у нас починало засідання, я виходив, підписував акт. Між 6 і 7 ці плакати тільки прибули до приміщення окружної виборчої комісії. Кількість плакатів на кожну дільницю складає 2 штуки. 174 дільниці, відповідно, по 2 штуки. Кожного кандидата було запаковано в окреме пакування, тобто, відповідно, 74 пакування кандидатів. Кожного пакування треба було по 2 штуки достати і сформувати комплект плакатів на дільницю. Ні один технічний персонал би в будь-якому випадку з цим не справився. І тому ті члени виборчої комісії, які прийняли для себе рішення допомогти самі собі і комісії, і голові, вони прийняли таке рішення, разом з головою вони залишилися в великому залі і в позі сіятеля розкладували плакати до другої години ночі. Це, що відбулося вчора. Тепер, шановні друзі, плавно переходя вперед, хотілося б,
У мене є пропозиція на складеному акті поставити час. Складений
Добра пропозиція.
Дуже правильна пропозиція.
о 18:50.
Хорошо.
Можна надати пояснення?
Шановний голово, а чому ви не виносите на засідання таке питання, як розгляд порушення виборчого законодавства, яке вже підтверджено судом, членами виборчої комісії, які відхилили подання? Чому ви на це не звертаєте увагу, а звертаєте увагу на такі факти, як начебто Соломаха здійснює передвиборчу агітацію? Чому на інші факти ви не звертаєте увагу, на це звертаєте? Ви можете пояснити?
Хто з членів комісії порушив законодавство? Якщо би хтось з членів комісії, яке рішення розглядалося судом, якщо би суд вбачав в діях того чи іншого члена комісії якісь неправомірні дії, очевидно, нас було би зобов'язано до чогось або винесені інші рішення щодо окремих членів. Їх не було винесено абсолютно. Тепер, шановні друзі, я би хотів розпочати все ж таки засідання. Присутніх у нас залишається 17 осіб членів комісії. Прошу порядок денний, який вам був зачитаний відповідною зміною третього.
Є пропозиція. Змінити є пропозиція. Про акт, а не про порушення, а про акт. Повинно звучати, тому що насправді є тільки акт.
Звісно.
Да, тому може звучати так. Про розгляд акту, про порушення, от по цього документу ми повинні розглянути його.
Про підписання акту. Не розглядали акт. Цей акт змусили підписати членів комісії.
Ні, ну зараз то буде розгляд акт.
Так питання поставить про змушення підписати акт
Да.
Ні.
Вас заставляли
Давайте.
комісії.
Ну якщо є такі акти, хто ж проти?
подписывать?
Давайте про розгляд акту, от як називаємо, будемо розглядати цей документ, а не щось інше.
Ну, без днів залишено.
Шановні друзі, є дві
Надо жити по-новому. Зачем же без нього?
Куда ж уже ж куда ж по-новому? Хто за...
Тому що тут уже звучить, що воно вже встановлений факт, ви розумієте?
Хто?
Звучить як встановлений факт. А ми розглядати будемо тільки акт. І ще невідомо, чи той акт буде, як кажуть, оцінено як грубе порушення. Це думка членів комісії. Тому я вважаю, що перший пункт не може так звучати, бо це вже фактично вже хтось десь установив завідомо, вже відомо, а ми вже розглядаємо, що робити з цим.
Хто за той порядок денний, моя пропозиція була перша.
Так ви повинні обговорити порядок денний.
Хто за такий порядок денний?
Чому?
Порядок денний потрібно обговорити, ми дійшли до другого питання.
Ми повинні обговорити кожне питання. А ми взагалі за...
А що до другого? До другому питанню ми чекайте.
Голосуємо за порядок денний.
По другому питанню ми досягли консенсусу, що ми
Ну, ми засідання не відбували, то ми
У
Ми можемо
засідання.
робимо.
загалом за все.
мене є пропозиція.
Повістка є.
У мене є пропозиція ще до порядку денного. На позаминулому засіданні, тобто 7 числа, мені було доручено комісії до 10 числа, голосували, це і в Фейсбуці теж є, виставлено, підготувати протокол про адміністративне порушення.
Заслухати інформацію.
Я його підготував. Тому прошу внести в порядок денний про розгляд протоколу, проєкту протоколу про адміністративне порушення, як мені було доручено. Тому прошу це питання теж включити в порядок денний.
Навіщо?
Ну,
Зачем?
Навіщо воно вже
по-перше, нічого не залишав,
І ви як, ну, є
складено?
не треба передьоргувати, є записано на камері, йшла мова.
записано, ну. Була навіть, да, було записано. Почекайте, я закінчу. Там що ми голосували тільки по одному там питанню, 10 чи 11.
Нехай надсилає до суду, якщо він складений.
Я просив 11-го, бо для того, щоб акт,
А проголосували 10-го.
протокол можна було з особою, щоб він ознайомився в робочий день, а не в вихідний. Ну, на жаль, комісія провела 10-го, але я попрацював сьогодні і зробив такий, за допомогою волонтерів. Такі, вони консультували мене так. А тут консультувати нема кому, бо юрист нас в цих питаннях, по-моєму, тільки обіцяв допомагати.
Ви його зареєстрували
Да, і тому я прислав сьогодні о 16 годині і попросив включити порядок денний. Голова не включає. Він каже, ми там розглянемо в общих питаннях звернень. Так от я наполягаю, тому що я заздалегідь до засідання звернувся до голови, включити порядок денний розгляд питання про протокол адміністративного порушення. Як порядок денний, але голова не хоче включати.
Підтвердження є у вас? Підтвердження є у вас?
Ну, на нашому,
Можна голові слово.
Так голова не хоче включати?
я розказую, на нашому, я закінчу,
А можна голові слово?
Сергій Васильович, ви на розгляд комісії
підтвердження скажу.
Та ви
розказуєте, хай поставить питання.
Підтвердження я прислав на електронну пошту комісії.
можна голова скаже? Дивіться, ми з вами
Голова не включає, включає комісія. Ви пропонуєте, голова оголошує, а потім я просто підказую.
почекайте. Абсолютно, абсолютно вірно, але дайте слово голові. Да, але дайте слово голові. Не заважайте, будь ласка, членам комісії працювати, шановний кандидат. Ви відволікаєте членів комісії, вони мене не чують.
Чую, чую, чую.
Дивіться, у нас про що ми домовлялись на тому засіданні? Що ми розглянемо документи і 10-го будемо приймати рішення з цього приводу, з цього комплекту документів. Йшла мова про це, це є записано, це можна подивитися відеозапису, будь-як, попросити у наших тележурналістів. Мова саме йшла про те, щоб ознайомитись з документами і прийняти рішення щодо складання, нескладання будь-чого цього акту, винести це 10 числа і опрацювати з цим. Нікому завдання складати акти не було. 10 число завтра. Отже, ще члени комісії, можливо, працюють над цим питанням. Тому би я радив не поспішати, ми завтра спокійно можемо прийняти це рішення. І все ж таки хотілося б повернутися до порядку денного. Про розгляд аналізу проміжного фінансового звіту ми з вами домовилися, що ми в другому питанні його обговоримо, приймемо рішення, що далі робити, приймати, не приймати, воно прийнятно, неприйнятно, чи не по формі зроблено і так далі. Потім внесення змін до ДВК, потім про реєстрацію офіційних спостерігачів, розгляд заяв звернення, у нас є заяви звернення, я би хотів комісії Комісію ознайомити з ними, якщо буде необхідно, прийняти по ним відповідні рішення. Будь ласка, хто за такий порядок денний?
Секундочку,
Чекайте, ще секундочку, я скажу.
Ви мені обіцяли, що це питання буде в розгляді заяв, коли ми перед початком голосування.
Ви тільки що сказали, що я вам сказав, що його не поставлю в порядок денний.
Ні,
Шановний пане
Тепер ви
Частина...
а що ми розглянемо це
кажете, що я вам обіцяв.
Так, шановні пані, частиною
голово, порядок денний обговорюється чи ні?
питання в розгляд заяв, а тепер кажете, що ми взагалі вже переносимо.
9, шановне голово, Сергій Васильович, почекайте. Частина 9, стаття 33.
Оригінально.
Організація роботи окружних виборчих комісій.
Угу. Угу.
Виборча комісія на вимогу трьох членів комісії, Мозгова, Івашку і Чеботар, ми поряд сидимо, ми вимагаємо
Угу. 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 Угу.
Внести це питання на розгляд.
внести питання на розгляд.
Чудово. Вносимо шостим питанням, вносимо протокол про адміністративне правопорушення.
Не
Довіреної особи запитання.
Є питання?
Да, є питання.
Ще, ні, я вас не питаю. Я членів комісії питаю. Є питання ще до порядку денного?
Я по процедурі, шановний пане голово.
Що ви
Порядок денний обговорюється чи ні? Проект порядку денного.
Проект порядку денного зараз обговорюється в даний момент.
Проект порядку денного обговорюється? Довірені особи мають право приймати участь в обговоренні проекту порядку денного?
Чому?
Кажіть мені статтю закону, що ми не маємо права приймати участь в обговоренні проекту порядку денного.
Чому? А ви формуєте порядок денний?
Ви сформували порядок денний, ми маємо, я до вас ставлю запитання, я як довірена особа маю?
Я сформував порядок денний, і комісія його або прийме, або ні. Ні.
із правом дорадчого голосу.
Шановна, Кажіть мені, будь ласка, статтю закону, яким це мені право не дозволено.
А яким правом, якою статтею закону це право вам надається?
Ви почитайте мої права як довіреної особи в законі.
Якою статтею вам надається це право?
Я вам кажу, читайте в законі мої права. Ви як голова повинні знати.
Прочту, прочитайте.
Я хочу нагадати, що у нас ще не відкрите засідання, шановні колеги. І ми займаємося зараз просто обговоренням в робочому порядку.
Так я ще хочу, щоб голова зазнайомився з моїми правами.
Рішення про відкриття.
Значить, я